Героям слава! Доброго дня.
Пане Олександре, ось така інформація від Центру національного спротиву. Скажіть, будь ласка, чи дійсно є такий тренд, існує? Що вам відомо про нього? Як зараз поводяться, не знаю, російські спецслужби або загалом окупанти із людьми на тимчасово окупованій території?
Ну, те, що стосується Сєвєродонецької громади, то, в принципі, тиск і не зменшувався. Територія окупована і перенасичена різного роду там, типа спецслужбовців, і там Луганська поліція, і ФСБ присутні, різні служби, і за найменшою підозрою люди дійсно потрапляють і на підвал, іноді повертаються, іноді не повертаються, але ну, досить прискіпливо ставляться до тих, хто перебуває в місті під окупацією, особливо якщо з'являються нові люди.
А що є причиною для таких підозр? Ви кажете, за найменшої підозри. Що для росіян, якщо вам про це відомо, якщо ви якось контактуєте із своїми, не знаю, респондентами, з якимись своїми джерелами?
Ну, виходячи так, ну, контактувати вдається досить важко, але коли людям вдається там передзвонити з інших регіонів окупованої Луганщини або люди виїздять сюди, то ну, приводи різні бувають. Це і наявність у месенджерах там зв'язку з вільною Україною, це і наявність там якихось контактів, які на їх погляд виглядають підозріло. Ну, тобто, можливі різні аспекти в цьому питанні.
Пане Олександре, за вашою оцінкою, скільки цивільних людей зараз залишається в тимчасово окупованому Сєвєродонецьку і яка гуманітарна ситуація?
Ну, наразі саме містян, представників громади, десь близько 15 тисяч – це корінного населення.
Угу.
Все інше – це приїжджі, гастарбайтери, які там намагаються показувати ефективне відновлення для картинки телебачення, військові, представники окупаційної адміністрації, які понаїжджали у місто. Гуманітарна ситуація, ну, досить складна, враховуючи, що в місті не працює жодне промислове підприємство. Фактично весь обіг коштів відбувається навколо там відкритих якихось латок та торгівельних точок, ну, фактично базар і десь якісь вцілілі міні приватні магазинчики, там, ну, таке. Завоз продовольства, продуктів харчування в місто відбувається з окупованої території, але купівельна спроможність у населення, звісно, майже відсутня. Мають кошти або військові, або адміністрація. Місцевим людям так на роботу приймають, але виплати заробітної плати там відбуваються з досить великими затримками.
Угу.
Тому, якщо є кошти у населення, то це виплати пенсіонерам і якимось категоріям соціальним, які знаходяться на утриманні окупаційної влади.
Тобто головна проблема фінансова.
Ну, одна з проблем, ну і так стосується і самого продовольства, оскільки, ну, воно, враховуючи ситуацію, фактично все завезне. Ну і якщо там є якась городина у людей, то продають на базарі місцевому.
Угу. Дійсно, ситуація складна, і 15 тисяч людей – це достатньо велика кількість організувати їхнє життя і забезпечення. Це складне завдання, і росіяни, вочевидь, далеко не пріоритетом вважають це для себе. Тому що вони зосереджуються на спробах завоювання українських територій. Росіяни зосередили на Лимано-Куп'янському напрямку понад 100 тисяч окупантів, так повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. Він зазначив, на Куп'янському напрямку перебуває 45 тисяч, а на Лиманському 48 тисяч окупаційних військ. Крім того, ворог посилив обстріли. Напередодні противник здійснив 620 обстрілів позицій наших захисників та завдав 15 авіаударів. Водночас розвідка Британії припускає, що російське командування у наступні місяці активізує наступ в районі Куп'янська та Лиману. Пане Олександре, що вам відомо, наскільки, як поводяться окупанти, намагаються пересуватися, зосереджуватися? От є повідомлення, що якісь з'єднання з цього напрямку росіяни хочуть або вже перекидають на Запоріжжя.
Ну, ви знаєте, це більше все ж таки питання до військових. Можу сказати, що навколо Сєвєродонецька дійсно досить велика концентрація військових. Вона не зменшувалася вже на протязі останніх кількох місяців. Через місто і проїздять, і прибувають у місто військові, які відмічають місцеве населення. Але все ж таки місто залишається для них якимось таким тиловим вузлом, в який вони більш логістично приїздять для вирішення там якихось проблем з тилового забезпечення.
Угу. Але їхня кількість, динаміка якась є, прибуває більше, залишається стабільною.
Ну, якщо казати так, то останні кілька місяців прибувають і більш-менш залишаються стабільно, але досить великої кількості.
Угу. Дякую дуже, пане Олександре. Дійсно, ця цифра у 100 тисяч фігурує вже протягом кількох тижнів у повідомленнях із звіта Генштабу Збройних сил України. Стежимо за цим уважно. Дякую вам за інформацію додаткову, яку могли отримати керівник військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецька Олександр Стрюк на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.